Ратнівчанка Світлана живе біля меліоративного каналу. Під час паводку, каже жінка, її город затоплює.
У нас низьковато, в них трошки вище, а наше місце, там, де будівлі такі господарчі, от, то трохи затоплює. Підвозили то землю, то трохи підмощували, так нічого. Але якби от канави не було, було б топило.
Ми раді, що нам бо такий був безлад. Добре нам зробили. Ну як добре, як було порівняно добре. Але ж хотілося, щоб лучше канаву почистили.
У парковій зоні селища Ратне працює спецтехніка. Комунальники розчистили від гілок та чагарників меліоративні канали. Зрізане гілляччя пропускають через подрібнювач, каже працівник Центру безпеки і життєдіяльності Анатолій Дейнека.
Воно складне діло робить, бо то б'є руки, все геть. Береза, корчі і всякі, які не потрібні голяки ми б'ємо. Щоб їх не вивозити на сміттєве свалище, а ми їх перероблюємо на дрова. Ми другого прицепа сьогодні набиваємо вже.
Роботи по очистці вже проведені, залишилося подробити гіляки на шипу паливну. В цьому році опадів взимку і весною дуже мало, але рік на рік не попадає. В тому році був більш повноводний рік, в цьому році ситуація краща, тому такі роботи можна проводити.
Далі сировину везуть на територію ліцею номер 1. Зі слів директорки Катерини Власюк, щепою опалюють приміщення.
Нам привозять частенько щепу, і ми і самі заготовляємо, теж допомагаємо їм очищати канави. Наші кочегари дуже полюбляють спалювати її, тому що кажуть, що вона дає добрий жар, наганяє температуру. За зміну один кочегар може спалити 25-30 тачок щепи. В переміжку із торфобрикетом, із дровами це дає хороший ефект.
Протяжність меліоративних каналів у Ратнівській громаді 365 кілометрів, розказує селищний голова Віталій Бірук. Цього року планують прочистити сітку меліоративних каналів у Ратному. Це дасть можливість уникнути підтоплення присадибних земельних ділянок.
Цей рік посушливий, а попередній, от там перший рік війни, другий рік війни, фактично в нас було так, що кожен підвал був підтоплений. Робота по очистці каналів проводиться кожного року. Ми йдемо по старостинських округах, і от в цьому році ми вже плануємо в самому селищі Ратне прочистити сітку меліоративних каналів, які впадають в річку Прип'ять. Вони знаходяться в центральній частині нашого селища. На сьогоднішній день вже розробляється проєктно-кошторисна документація на прочистку цих каналів. Ми стараємося брати участь в екологічній програмі, залучаючи кошти екологічного фонду області, частину коштів, проводимо ці роботи. Тобто по співфінансуванню частина наших коштів, частина екологічного фонду. В цьому році ми плануємо виділити на очистку цих каналів не менше 500 тисяч. Торік ми витратили 300 тисяч було обласного фонду, нам з обласного фонду надійшло, і наших, мабуть, 500 тисяч плюс-мінус.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.